Добрий день, малята! Подивіться, хто сьогодні в гості до нас завітав. Так, це ведмедик та зайчик. Вони з собою принесли до нас геометричні фігури. Подивіться, ці фігури незвичайні, вони об'ємні, бо вони мають об'єм. Подивіться, це об'ємна геометрична фігура куля. Скажіть, чи можна побудувати будинок із куль? Звичайно, що ні, бо куля буде котитися в будь-який бік. Вона кругла і має об'єм. Дітки, а скажіть, на що схоже куля? На кавун, на апельсин, на м'яч, на нашу планету Земля. Як ви гадаєте, на що ще схожа куля? А ця об'ємна фігура зветься куб. Діти, як ви гадаєте, чи можна побудувати будиночок із кубів? Так, дійсно можна, бо він не хитається, може стояти, на нього можна поставити інші куби, і він не котиться. У нього всі сторони квадратні. Діти, а на що схожий куб? На коробку, на телевізор та на кубик. Дітки, зайчик і ведмедик просять нашої допомоги, щоб ми їм допомогли збудувати будиночки. Давайте їм допоможемо. У нас є два куби. Один маленький, а другий великий. Який ми зайчику дамо куб? Так, маленький. А ведмедику який дамо? Так, великий. Подивіться, у нас є два конуси. Жовтий великий і синій маленький. Великий конус поставимо на великий куб, а маленький конус поставимо на маленький куб. Ось які гарні будиночки у нас вийшли. Я думаю, що ведмедику і зайчику дуже сподобалось. А зараз давайте пограємо в гру. Подивіться на зображення і скажіть, який куб стоїть першим? Який куб стоїть другим? Так, а третім? Порахуйте і скажіть, скільки всього кубів?
Так, молодці, всього три куба. А це що в нас? Так, це кулі. Подивіться уважно, скільки куль вгорі. Так, одна куля. А скільки куль внизу? Так, три кулі. Подивіться уважно і скажіть, вони однакові чи різні? Так, вони різні, відрізняються за величиною. Скільки маленьких куль? Так, три. А великих? Так, одна. А тепер порахуйте, скільки всього зображено куль. Так, всього 4 кулі. Ви молодці, малята, а зараз нам вже час прощатися. Зайчик та ведмедик вам кажуть до побачення. До зустрічі, малята!